Всім привіт! Дочекалися ми. Сьогодні зробимо розіграш на сумку. Цю, що я казав, сумку та три підсаки. Ось вони є. У нас 45 підписників, які виконали умови, підписались на канал, поставили лайк та коментар. Тобто серед 45 людей ми розіграємо ці три речі. Під номером 1 буде людина, яка виграла сумку. Номер 2 одна підсака, номер 3 друга підсака і номер 4 буде третя підсака. Зараз я знайду сервіс, який рандомно обере переможців. Так, це наш список людей, хто. Ось такий у нас рандомайзер. Визначити переможця онлайн. Зараз я сюди загружу список, і ми визначимо переможця номер 1, 2, 3 і 4. Так, добре. Вставляємо переможців. Весь список наш є. І натискаємо "Генерувати". Так, шукаємо, хто у нас перший. Андрій Вілейський. Я вітаю тебе, Андрюха. Так, далі номер 2. 2. Сергіо Зорес. Вітаю тебе. Номер 3. Так. Третій. Де у нас третій? Сергій Довбиш. Друже, підсака. І четвертий у нас Володимир Лісовий. Друже, вітаю. Друзі, переможця вже обрали. Зв'яжіться, будь ласка, зі мною в особистому повідомленні. І ми вирішимо, як я вам відправлю ваші подарунки.